Вітаю гості та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися експрес-варіант розкладу думки, почуття, дії. Подивимося, як зайде формат. Напишіть мені, будь ласка, як він вам сподобається, не сподобається. Можете обрати один камінчик, можете обирати декілька камінчиків. Буквально по одній карті з романтичного таро думки, почуття, дії і звичайне таро доповнимо. Ну, не класика, але звичайно. Так, дивимося, перший варіант. Думки, почуття і дії. Так, думки, почуття, дії. Другий варіант. Думки, почуття, дії. Загадуйте невеликий срок на дію. Так, молочненький третій камінчик. Думки, почуття, дії. Ось так. Думки. Так, видно. Думки, почуття і дії. Так. Думки, почуття і дії. Потім ще треба буде зробити ваш розклад, який вам сподобався, на ставлення, не кохання, так? Просто ставлення людини. Так, останній варіант. Думки загаданої людини, почуття і дії. Так, все гарненько, все видно. Так, дивимось. Думки, почуття і дії. Першого варіанту. Ну, в думках мужчина точно до вас хоче наблизитись. Думає про вас багато. Я би сказала, що тут не дуже такий серйозний мужчина мені йде. Дивіться, в діях. Інтерес, зацікавленість, лицар жезлів часто показує такого зальотного мужчину. Прилетів, приїхав, закружив, пропав. І що це було називається? Ну і дії, да? Ну що він, як він може діяти? Паж Пентаклів. Невеличкі дії. Ну, от мужчина не сильно налаштований серйозно. Він більше такий, я би сказала, романтик. Мужчина романтик. Діяти буде, щось говорити, можливо, щось обіцяти. Да, я приїду, да, ми там будемо разом, але в діях це не сильно виражено. Це от більше про те, що мужчина пристрасний. Це може бути Такі нестабільні мужчини, які появились, їм не вистачає їхньої енергії надовго, да, щоб мати стосунки. Не вистачає. Вони появляються, мають там короткі якісь моменти з вами і потім пропадають, потім знову можуть ні з того, ні з сього появлятися. Ось так. Давайте уточнимо. Уточнимо, що тут у нас з цим мужчиною. Ну, тут більш такий романтичний. Романтичний мужчина. Ну, ви вами зацікавлений, ви йому подобаєтесь. Можливо, це початок стосунків, через це він не такий определенний. Давайте більше саме про його наміри подивимось. Його наміри. Він не, от мені по картах показано, не може довго-довго трудитись. Він от ніби вірить в якусь ілюзію стосунків, вірить в те, що в даний момент ви для нього найкраще. І для нього це там він віддається, да, для нього це 5 хвилин, ну це так, грубо говоря, в житті 5 хвилин, це пару днів, пару тижнів. А потім він знов якось пропадає, знов не може трудитися над стосунками. Якщо це ваш мужчина, і ви з ним вже 100 років разом, да, от він може просто так, якісь моменти в нього так нахлинули, і він там раз пару днів, ну просто ідеальний, ну просто, і помагає, і там якось участвує. А ну, надовго цього не вистачає. Потім раз, і знову його уносить, і він може щось таке зробити, щось сказати неприємне. Ну, от такий от нестабільний мужчина, мужчина настрою, я би так сказала. Ну, ви в його серці точно є. Назвати це любов'ю, я би не сказала. Це от більше, ні, от він просто не вміє, не вміє. Треба любити, це треба не просто ж гарно говорити, там, да, а якось брати відповідальність, участвувати в житті, а він так не вміє. От як, знаєте, такий мужчина-вітер, от прилетів, закружив і пропав, отак іде. І віддалився, він не вміє зближуватися, це не в його просто натурі. В нього є до вас зацікавленість, він про вас часто думає, багато думає. Ну от ближчим часом так він і буде діяти. То появився, то пропав, то активний, то пасивний. Ну ось такий мужчина. Не хороший, не поганий, а який є, да? Ось для першого варіанту такі карти. Давайте далі дивитися. Хто обрав синенький камінчик або другий варіант, дивимося. Думки, почуття і дії. Отаке. Отаке. По діям у нас блазень, да? Думки.
Тут таке відчуття, що мужчина думає, от як до вас підійти. Або ви якось віддалилися від нього, або ще здалеку за вами наблюдає. Ну от в нього в думках думає, ну як же до неї підійти, як же так проявитись, як так зробити, щоб вона на мене звернула увагу, ну ви більш холодна в цій ситуації. Його почуття. Тут такий трошки, знаєте, як <laughs> лицар, як це кажуть, лицар печального образу. Да? Ну, от в думках його він хоче, щоб ви якось проявилися. Дивіться, да? Ой, в почуттях. В думках він не знає, як до вас підійти, тут він думає, як би ви проявилися. І в діях, да, блазень. Можливо, він просто ще вас особо не знає, не знає, чи ви на нього реагуєте. От, бо тут багато сумнівів, він ніби чекає від вас якогось сигналу, щоб якось ви до нього проявились. А ну, давайте ще подивимося. Почуття, що це тут таке? Король кубків, світ, помірність. Зацікавленість є, симпатія є, але мужчина явно не активний по другому варіанту. Явно такий трошечки, трошечки боягуз, да? Симпатія точно всередині є, але він її не демонструє, не показує, не проявляє. Він чекає від вас щось. Можливо, це позиція того, що от ви заміжня, да? І вам хтось сподобався. І ви думаєте, подобається, ну, є якась реакція на вас чи ні. І те, що от, ну, ви заміжня, це його смущає. І через те він не вправі ніби як проявлятись, да? Він якби чекає від вас якогось сигналу. А може, колись ви зупинили ці стосунки. Ну тут мужчина, ви йому подобаєтесь, це 100%. Но він, можливо, він сам і не боягуз, але от саме з вами у нього зараз якийсь такий момент, що він не може, він боїться проявлятись, тому що він не впевнений в тому, чи це вам потрібно. Ось так мені йде. Тут більше він від вас чекає. А ну дії, дії, відкрийте нам блазня. Ну, стоїть він. Ні, ну він тут боїться однозначно. Можливо, якась історія у вас була неприємна, або ще нема цієї історії. Ну от він боїться діяти. Він спостерігає, він переживає, він думає, зацікавленість. Ну, дії я теж не бачу. А якби ви от йому якісь, якщо ви захочете, дівчата, дивіться, якщо ви не хочете, ви загадали якогось бившого, який вам зовсім не потрібен, значить, ну, він не буде діяти, бо він тільки наблюдає. Але якщо б ви хотіли, да, ви зацікавлені в цьому мужчині і проявилися до нього, яка була б реакція на вас, що би тоді було б?
Ух ти. Самообман, башня. Ні, ні, тут дивіться, знаєте, як карта каже, що він відкрився би тоді зовсім з іншої сторони. Ось так. Ви не довіряєте, ви теж переживаєте. От якби ви відкрилися, вам страшно теж карти показують відкритись. Ви думаєте про нього, що він може розрушити ваше життя, да? Що він може щось, що він може обманути, що ви дарма на нього час потратите, недовіра. Да? А карта говорить, що насправді він би показав би себе з хорошої сторони. Правильно я розумію? Да. Він би цей раз, знаєте, якби не опустив. Тут мужчина якийсь, дивіться, кожна своя ситуація, да, вас багато, якому ви дуже подобаєтесь, він би хотів би з вами бути, і він би хотів би старатись якось себе проявляти. Но він переживає, тому що не впевнений, що взагалі він для вас щось значить, або в даний момент щось значить. Да? Дивіться, приміряйте на свою ситуацію. Ну, тут точно мужчина боїться зараз вас, да? Я би так сказала. Боїться, що вам це не потрібно. Можливо, і не потрібно. Якщо вам не потрібно, значить, ви побачили, що він зацікавлений, ну і йдете далі. Да? Так, а я переходжу до наступного варіанту, до молочного камінчика. Чи третій варіант. Так, дивимось. Його думки про вас, почуття і дії. Ну, тут однозначно я зразу скажу, що мужчина готовий на серйозне. Якщо це ваш чоловік, та ви з ним давно, все чітко, він так і планує рухатись з вами далі. Це гра вдовгу, однозначно. Ви в думках уже в нього вийшли. Ось королевою жезлів, да, ви для нього дуже важлива. І в почуттях туз пентаклів це мужчина, який от готовий будувати стосунки. У нього тут точно є плани на вас. Ну, давайте трошечки, трошечки розкриємо. Туз пентаклів, почуття його. Ой, ви знаєте, його прорвало, да, по картам. В почуттях дуже зацікавлений мужчина, дуже. І ви для нього дуже багато значите. І він тут готовий мінятись по картам, готовий за вас боротись. Ну, він вважає, що ви його доля. Однозначно. Є якісь перешкоди у вас 100%. Щось, є якісь перешкоди, щоб от спокійно, нормально бути разом. Ну, він горить вами. Закоханість тут неймовірна, пристрасть тягне його до вас. Якщо тут відстань, просто відстань перешкодить, да? Ну він весь час про вас думає, він хоче бути з вами. Ой.
Камінчик відпав. Так, дивимось його дії. Загадуйте срок невеликий, до 3 місяців, краще навіть менше. Його дії до вас. Може, тут якісь у вас трикутники, він готовий відмовитись. Ви знаєте, так, дивіться, він готовий тут міняти своє життя заради вас. Йти на якісь уступки, переїжджати, там, чи ви десь переїжджаєте. Мужчина дуже зрілий і дуже готовий от до якихось тенденцій і змін разом з вами. Він дуже чітко определен, що ви його жінка. Якщо тут трикутники, не дай Боже, да, однозначно вас вибирають. Тут ви вже вирішуєте, треба він вам чи ні, але мужчина точно вважає, що ви йому треба, і точно буде діяти. Він тут такий, знаєте, ніби рішення внутрішнє прийняв, вже скоріше за все давно, що ви та, кого він шукав, і він буде і трансформуватись, і старатись, і взагалі бути з вами. Розумієте? Він хоче бути з вами і буде все для цього робити. Ось так. Троєчки. Якщо то це ваш давний мужчина, і у вас є якісь там непорозуміння, буде пробувати, буде щось старатись. Ну, вже, звичайно, знову ж таки, вирішуєте ви, треба він вам чи ні. Так, а я переходжу до наступного варіанту, дивимося. Думки, почуття і дії. Ну, тут вообще атас, да? <laughs> В хорошому смислі. Ну, все, три старших аркана. Це ваш мужчина. Ви для нього це імператриця, ви головна жінка. Якщо тут якось довго йшло все до пропозиції руки та серця, вона буде. Взагалі тут зміни, великі зміни. Тут мужчина, якщо в третьому варіанті, якщо ви загадали одного і того самого мужчину, ну може вдруг, да? То тут показано його готовність, він хоче цього бути з вами. Тут в цьому варіанті він це все робить. Він уже тут готовий до трансформації, а тут уже трансформується башня, все міняється, він міняє якісь свої погляди, він підлаштовується якось. Ну, тут серйозна позиція. Ну, що тут говорить? Сонце, король пентаклів, зірка. Ну, мужчина влюблений, да, закоханий, ви в його думках. Якщо король пентаклів в думках трансформується, це просто, ну, це неймовірно, тому що королі пентаклів, в них є свої плани, є свої думки і все. А він тут заради вас готовий.
Готовий міняти якісь свої погляди, готовий приймати вас. Мужчина закоханий. Не те, що сліпо закоханий, ні, тут не те, що він з розуму зійшов і все, ні, королі пентаклів так не діють. Він дійсно закохався, він дійсно хоче бути з вами. Можливо, вже й давно закоханий. До речі, тут сонце, можливо, він скаже вам, що я там готовий мати дітей, чи хочу мати дітей. Якщо, наприклад, ви жінка з дитиною і в пошуках, да, мужчини, познайомилися недавно, він готовий брати відповідальність за вас і за вашу дитину. І він готовий тут якось своє життя підлаштувати під ваше, щоб вам було комфортно. Якщо вам треба з ним про щось поговорити, домовитись, щось попросити, він на все тут готовий і все готовий чути. Однозначно. Ну, взагалі тут мужчина, який хоче з вами життя прожити. Ось так. Не буду більше нічого доставати. Тут карти все розказали одразу, чіткий варіант. Любов, морков. Так, йдемо далі. До біленького камінчика. Що тут у нас? Думки, почуття і дії. Щось у нас тут дійсно всюди така любов. Хоча в цих картах, да, в романтичному таро дуже багато карт таких не дуже хороших. А це вже третій варіант, прям такий замечательний. Думає однозначно, в думках у нього емоції, лицар кубків, це романтичний мужчина завжди. Може бути не дуже серйозним, не дуже відповідальним, але от його, якщо тяне, то тяне, да, його вже не зупинити, його до вас тягне. В почуттях карта зірки, тут тінь. Можливо, або ви загадали якогось бившого, або якась відстань між вами, віддалились в даний момент. Хоча зірка показує, що все почуття є, да? Ну, просто є якісь перешкоди. Ну, а в діях десятка кубків, дивіться, да? Він романтичний мужчина, готовий серенади вам співати під вікном. Десятка кубків в класиці, да? Це сімейна така карта. Тут приближення до цього. Якщо вже ви сім'я, то буде романтично якось діяти. Якщо не сім'я, буде теж романтично проявлятися до вас. Давайте більше про почуття. Ох, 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 ох. Ви знаєте, я би так сказала, чому тут така віддаленість іде? Тут різні енергії. Мужчина більш романтичний, більш такий, що може говорити, більш відчувати. Ви конкретно, логічно. Через те, от у нього є почуття до вас, але він не знає, як з вами бути. Ви йому такою холодною здаєтесь, да? Зірка, холод іде, королева мечів.
Ви любите, щоб все було чітко і ясно по ділу, да? А він більш такий літає десь в хмарах. Просто різні енергії. Ну, він бачить це як любов. Що тут ще про почуття? Що ще про почуття? Ну, не вміє він так відповідальність брати, да, так як ви би хотіли. Не вміє. Поки що він пажик іде. Ви би хотіли, щоб він був теж такий серйозний, але він більш романтичний. Ну, його тягне і фізично до вас. О, підвішений сам випав, а що він хоче нам сказати? Щось, якийсь вибір треба зробити, карти говорять. Давно в якомусь виборі знаходитеся ви чи мужчина? Можливо, тут у нас такі тайні відносини. В когось може бути із вас по картам сім'я. І не береться якась відповідальність, да? От можуть бути трикутники. А може бути, що стосунки ніяк не переростуть. Ви хочете вже серйозності, конкретики. Тут запутаність якась іде. От, знаєте, мужчина просто по-другому бачить стосунки, і ви по-другому бачите. От він готовий серенади співати, а вам не треба серенади, вам треба, розумієте, так, щоб все було зрозуміло, що мене чекає завтра, ти мені скажи, а не співай, да? От так іде. Ну, так як він це бачить, це для нього любов. А ну його дії ближчим часом. Дасть він вам якусь цю конкретику? Ще поки ні, дівчата, ще ні. От мужчина такий, готовий гарно говорити, гарно обіцяти, але поки що немає тут реальності в цьому. А ви, можливо, раніше вам це було цікаво, да, ці гарні слова, а зараз ви хочете так, щоб вже було все ясно, все зрозуміло і чітко. Ну, поки що ні, поки що цього не буде. Він буде вам давати якісь надії, приходити, можливо, командировочний такий мужчина якийсь, дороги йдуть до вас, приходить, уходить, да? Но конкретики тут немає. І в діях теж. От ніби він вміє гарно, дівчата, говорити, да, балакати, обіцяти, а до діла ніяк не перейде. А тут уже в любій ситуації так. Чи у вас трикутники, чи це ваш мужчина, від якого ви ніяк не доб'єтеся, да, якоїсь реальності, там, вийду на роботу, каже, вийду, ну ніяк не вийде, бо нема для такої лялі підходящої роботи. Ну, типу того, розумієте? Знову ж таки, нікому нічого не нав'язує, ви обираєте, треба вам чи не треба такий мужчина. Я тільки ситуацію вам передаю і перспективу, яка може бути. Ось так. Давайте йдемо до останнього варіанту, що в нас тут?
Думки. Сам же й в думках виходить, да? Почуття і дії. Тут такий вийшов самозакоханий, звичайно, мужчина. Він тут про себе більше думає. Маг такий, артист. Артист, великий артист. Ждущий король, король жезлів, да? Егоцентричний вийшов мужчина, який вміє правно дуже маніпулювати. Ну, давайте розкривати, мало тут інформації. Що у нього по почуттям тут, що тут за маг? Ох, який нестабільний. Сьогодні одне, завтра друге. Може появлятися, може пропадати. Качелі можуть бути жорсткі. То він щось пообіцяв, то пропав, то сказав, що зробить, то не зробить, то люблю, то відстань, да? Ось так. Ви в ньому розчаровані, дівчата, розчаровані в його якійсь безвідповідальності. Ви не знаєте весь час, що від нього чекати. Така натура у нього дуже складна. Ви хочете імператора, але нема від нього таких дій, немає. Він може по цим картам гарно вас забезпечувати. Як може бути, наприклад, коханець, який там купує любов, або дозаписує, бо щось вилетіло, щось так на довгі відео часто в мене случається. Вибачайте. Я говорила, да, що коханець, який може забезпечувати. Ну, і чоловік ваш може бути, да, що так якось він напортачить, типу, купив любов, там можуть бути невеликі якісь забезпечення, да, невеликі подарунки, ну він так робить. Далі я дістала карти на його дії, і тут обмани, безконечні обмани, ілюзії. Він несерйозний, нестабільний, руйнівний мужчина. Біля вас знаходиться руйнівний мужчина. І ближчим часом мінятися він тут не буде. І я думаю, що це його суть, і не буде він мінятися взагалі. Ну і тут у нас в діях теж була, да, шістерка пентаклів. От у нього йому легше якось відкупитись. Це може бути мелоч якась, да? Думаєте, зараз відкупитися, зараз там машину дарить, а він мені тільки цвіти, да? Може бути і так, може бути, пачку морозива принесе, і, да, і будь добра. Дуже, дуже руйнівний мужчина. Ви вирішуєте, звісно, він вам треба чи ні. Но він як ніби от весь час по кругу з ним. Да? Він може або пропадати взагалі в житті, або от якщо він з вами, то він то м'який, то жорсткий, то конфлікт. І реакції такі можуть бути. Да? Ситуація та сама, та, ну, приблизно. Там один раз він реагує спокійно, другий раз уже його щось бісить, третій раз уже скандал, четвертий раз взагалі ніяк. Да? От він непредсказуємий, і вам з ним жити, да, вам з ним бути, взагалі це якийсь такий безкінечний стрес. Ну, от так. Ви, звісно, знову ж таки кажу, вправі тут самі вирішувати, я ні за кого не беру тут відповідальність. Я вам розказую, що карти говорять, а ви собі думаєте, треба вам такі от 6 варіантів, чи не треба, і що з ними робити. Перспективи я вам розказала, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто додивився до цього моменту, свої враження. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте реакції. До нових відео. Па-па!